Мені здається, що це можливо за допомогою маніпуляцій із генетичним матеріалом, тілом, мозком та нервовою системою зовні. Тобто якимось хірургічним, механічним, фармакологічним чи будь-яким іншим науковим шляхом, який поки що людині недоступний, можна збільшити якісь внутрішні резервуари для накопичення магнетизму, зробити їх місткішими. Від обсягу магнетизму в людині залежить не тільки її можливість впливати на нервову систему інших людей та навколишній простір, а й стан здоров'я, тривалість життя та молодості, рівень інтуїції та вміння легко зчитувати інших людей. Та це лише мої логічні припущення, яким, як мені самому здається, бракує прямих підтверджень. Я покладаюся на свою інтуїцію, рівень і якість якої, як я писав, залежить від кількості магнетизму. Також Франц Месмер припускав, що оскільки Всесвіт дуальний, як і все, що існує в ньому, то, якщо існує флюїд-магнетизм, чия природа схожа зі світлом, має існувати і протилежна сила, руйнівна та згубна, із негативною природою. Це вже його припущення. З цього приводу я нічого не хочу поки що ні говорити, ані писати, ця тема мені неприємна, вона багато що прояснює, але водночас і ускладнює. Питання, яке після ознайомлення з перекладами праць Месмера непокоїть мене, звучить так: якщо магнетизм можна передавати, а саме так відбувається в експерименті з картами, то чи означає це, що його можна і відбирати в людини? Отож, цікаве запитання і не дуже приємне. Ми втрачаємо магнетизм, коли багато говоримо, вкладаючи у свої слова віру та емоції. Неважливо, це буде мат, лайка, крик або дуже емоційне декламування улюблених віршів. Ви ж знаєте про священнослужителів як у християнстві, так і в буддизмі, які дають обітницю мовчання. Багато хто з них мовчить десятиліттями. Тепер причина вам відома.